Портативний акумулятор для класної кімнати отримали вчителі початкової школи Житомирського міського ліцею №28. Пристрій, який дасть змогу продовжувати навчальний процес під час вимкнення електропостачання, привезли житомирські волонтери із Німеччини.
Чотири генератори, які ми привезли в місто Житомир. І ми вирішили ці генератори розподілити також і в вашу школу, в ваш клас. Його можна буде використовувати для того, щоб можна було підзаряджати комп'ютер, телефони. Також тут є ліхтарик.
А навіть якщо ми підемо в сховище, у нас там буде можливість також підключити дітям, наприклад, навіть показати якийсь мультфільм, поки ми сидимо, розважити чимсь діток.
Окрім портативного акумулятора, першокласникам ліцею вручили подарунки, які також зібрали у Німеччині.
Я там побачив зошити, якийсь альбом, комікс і якусь іграшку. І там коробку, і якийсь пакетик.
Збір торбинок до Дня Святого Миколая ініціювали жінки, які виїхали із України спільно із німецькими волонтерами. Загалом передали 450 подарунків.
Ці подарунки зараз приїхали саме із чотирьох міст. Це місто Штраубінг, Бадабах, Регенсбург і Дігендорф. Ми змогли залучити в Німеччині близько 13 організацій, з них 6 шкіл, які також відгукнулися і пішли нам на зустріч і почали збирати компоненти подарунки, бо подарунки ми мали на меті обов'язково, щоб це був або свічка, або ліхтарик, щоб це була якась іграшка, тобто зробити дійсно емоцію дитині, звичайно, смаколик якийсь і щось з канцелярського приладдя.
З Миколаєм Святим у куточку я черевика свого залишу і всі побажання на листочку дуже старанно йому напишу.
Які побажання в тебе будуть?
Щоб війна закінчилась.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.